Вітаю вас на своєму каналі. Давайте вас трошки порозважаю. Сьогодні не про політику, а загальний розклад зараз зробимо і запитаємо. Те питання, яке ну, так часто звучить на, особли... на особистих консультаціях, на індивідуальних, питають люди, чи повернусь я додому, чи лишусь за кордоном. Ось я і вирішила зробити такий розклад, як завжди, на шість варіантів, і піднімемо таке питання. Чи повернетесь ви? Давайте загадаємо, вірніше, ви самі, самі собі загадуєте якийсь певний термін. Хто хоче через місяць, хто хоче через рік, хто взагалі не розуміє. Тобто термін загадуйте самі собі. А питання звучить так: чи повернусь я з-за кордону додому в Україну на постійне проживання? Чи повернусь? А ви можете собі загадати через місяць, через півроку, через три роки, ну але не через десять років. Да? Тобто якийсь термін, чи повернетеся ви в Україну додому через якийсь певний загаданий час. Жити саме. Пажи мечів. Ну, тут ще нема готовності. Можливо, у вас дуже багато питань пов'язано з дітьми. Тобто все залежить від дітей. Можливо, у вас їх двоє, вони різного віку. Одному, можливо, треба повертатися, а другому взагалі не треба повертатися. То пажи – це ті персонажі, які не діють. Вони тільки планують, тільки планують, зважують, слухають дуже уважно інформацію, збирають інформацію, слухають новини, сподіваються на щось краще. І ще раз кажу, у вас, скоріше всього, все пов'язано з дітьми. Але якщо не з дітьми, то в будь-якому випадку у вас ще немає готовності. Ви тільки збираєте інформацію. Тому найближчим часом, так як ви собі загадали в якийсь термін, повернення в Україну поки я не бачу. Другий варіант. Ну, тут теж, можливо, це ціла сім'я, ціла родина, які хочуть повернутися, але знову ж таки бояться війни. Бояться війни, і тут так, можливо, там уже все недобре складається, можливо, якісь фінансові є проблеми, або, можливо, там, знаєте, як в країнах уже попереджають, що там для біженців, для переселенців там якісь, можливо, будуть скасовуватися дотації чи допомога, можливо, якісь складнощі у вас виникають. І тут уже, знаєте, якби підпирає, що треба їхати, так? Але знову ж таки, тут я б сказала, бачите, тут велика родина, тут можлива якась поїздка тимчасово, тут хитрий хід. Тобто, можливо, поїхати розвідати, побачити, рознюхати ситуацію, подивитися, але готовності назавжди переїхати в Україну і лишитися, поки я не бачу. Третій варіант.
Можливо, це жіночка якась, рак, риба, скорпіон, ну, як варіант, не обов'язково, мріє, хоче. Ну, по, по большому рахунку, тут, в принципі, може це зробити, можна. І, скоріше всього, так і буде зроблено. Тобто тут людина, яка собі доставить таку насолоду, таке задоволення, отримати те, що вона хоче. А що хоче? Повернутися додому. То я так думаю, скоріше всього, але знову ж таки, тут якесь емоційне рішення. Можливо, ви почуєте якісь новини, ну, припустімо, скажуть, там, перемир'я, затишшя, і ви, все, я їду. Тобто, не зваживши все, не обдумавши все. Хоча насправді, можливо, так і станеться. Імпульсивне рішення приймете, приїдете, так, будете думати, може, я поки, ну, не знаю, а самі лишитеся. Приїдете. Так. Четвертий варіант. Ну, тут однозначно, в задуманий, в загаданий час, можливо, ви вже підводите якісь підсумки, можливо, ви владнаєте якісь паперові там справи, там, можливо, квартиру треба повернути, можливо, якісь бумажки вирішити. Тобто тут уже люди готуються. Готуються, сідають в човен, і тут налаштованість така, хай би вже що, я повертаюся додому. Тобто я не знаю, що мене там чекає, можливо, воно буде і гірше зараз в Україні, я не знаю. Але я вирішив, там, чи вирішила, чи ви сім'єю, можливо, тут є декілька людей, тому що в човні пара сидить, от, можливо, це мама з дитиною, але повернення в Україну в загаданий термін у вас є. Повернетеся. П'ятий варіант, чи повернетеся ви? Ні. Ви боїтеся, ви нажахані і, можливо, ви самотня людина, вам самотньо за кордоном, але там у вас, можливо, є якась відповідальність, ви там над чимось маєте думати. От, а в Україну ви боїтеся, у вас є страхи, бо ви там взагалі геть одинока, або якщо не одинока, то немає впевненості, чи буде в мене там робота, чи де я буду жити. Можливо, ви та людина, яка виїхала з території, які сильно обстрілювалися, або була окупована територія, та, да? Тобто є якийсь певний страх, невпевненість. Тому, скоріше всього, ви ще будете спостерігати. У вас дуже великий страх до повернення. І ще повернення остаточного, п'ятий варіант, в Україну немає. І шостий варіант. Ну, тут теж однозначно, тут є колісниця і шість кубків – це ностальгія. Можливо, тут теж з дітьми, тому тут, знаєте, аж, аж пищите додому хочете, аж біжите. Можливо, ваш дім знаходиться десь недалеко біля води, може, це якийсь населений пункт, де є вода, море там, чи річка, я не знаю. От, але, і, можливо, з дітьми. Але повернення додому, до, до те, що було миле серце, ностальгія прям тут аж уже не можете, чекаєте. І колісниця. Колісниця – це, звісно, є пересування, це подорож, це дорога. Причому дорога така, знаєте, ну конкретно, це не піти в магазин, да, а це сісти там на потяг, чи на автобус, чи на власне авто, і врешті-решт поставити крапку і поїхати, поміняти територію. Шостий варіант – в загаданий час ви повертаєтеся додому.
Ну, я вам від себе скажу, повертайтеся. Зараз страшно, але побачите, через пару років всі, хто хотіли, мріяли осісти за кордоном, і навіть якщо у вас там все владналося, навіть якщо ви там уже і мову вивчили, і робота начебто непогана, ну я не кажу, що всі. Можливо, є такі люди, кому, знаєте, ну, от воно до душі, до серця блишилися, та й добре, в принципі, Господи, вся земля – це і є наш дім. Але що я вам хочу сказати? Я вас попереджаю, що десь двадцять сьомий рік він буде для Європи просто пеклом. Просто пеклом. І блекаути, і теракти, і заворушки, і все закрите, і якась халепа, якась хвороба. Це три країни – Британія, Англія, Франція і Німеччина. Ці країни дуже трухоне, десь, можливо, кінець двадцять шостого, двадцять сьомого, ну от плюс-мінус. І тоді, знаєте, будете хапати валізи і тікати безвісти. Ну, а хто в Україну, то в Україну, бо в Україні в той час уже буде тихо. Але кожному своє. Розумних рішень вам. Дякую за увагу.